До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе уповаю. Не дай мені осоромитися повік, нехай не посміються з мене вороги мої, бо всі, хто покладає надію на Тебе, не будуть осоромлені, бо ніхто з тих, що сподівається на Тебе, не осоромиться. Нехай соромляться всі, віроломні без причини. Покажи мені, Господи, шляхи Твої, навчи мене стежкам Твоїм. За вірністю Твоєю керуй мною і наставляй мене, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе щодня покладаю надію. Згадай про щедроти Твої, Господи, і про милість Твою, бо вони одвічні. Гріхи юності моєї та незнання мого не згадуй, заради милосердя Твого і благості Твоєї згадай про мене, Господи. Благий і праведний Господь, Він наставляє грішників на путь, напоумлює знедолених на праведність і навчає смиренних путів своїх. Усі стежки Господні милість і вірність для тих, хто береже завіт Його і веління Його. Заради імені Твого, Господи, прости гріх мій, бо він великий. Людині, що боїться Господа, він вкаже, який шлях обрати. Душа його перебуватиме в достатку, а діти його успадкують землю. Таємниця Господа для тих, хто боїться Його, і їм відкриває Він завіт свій. Очі мої завжди до Господа, Він звільнить від сіті ноги мої. Поглянь на мене і помилуй мене, бо я самотній і пригнічений. Багато скорбот у серці моїм, виведи мене з нужди моєї. Поглянь на страждання моє і на біль мій, і прости всі гріхи мої. Подивися, як багато ворогів у мене, як люто вони ненавидять мене. Збережи душу мою і визволи мене, не осором моєї надії на Тебе. Непорочність і праведність нехай збережуть мене. На Тебе, Господи, уповаю я. Позбав, Боже Ізраїль, від усіх скорбот його. Розсуди мене, Господи, бо я жив непорочно, надіючись на Господа, я не похитнуся. Випробуй мене, Господи, і перевір мене, розплав нутро моє і серце моє. Милість Твоя завжди була перед очима моїми, і за правдою Твоєю чинив я. Посеред брехунів я не сидів, і до тих, що переступають закон, я не війду. Збіговисько злочинців я ненавидів, і з нечестивими не сидів. Умию на знак неповинності руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи. Голосно піднесу хвалу, про всі чудеса Твої сповіщу. Господи, як люблю я красу дому Твого, місце, де перебуває слава Твоя. Не погубиш із нечестивими душу мою, життя моє із тими, що проливають кров, в чиїх руках беззаконня, а правиця сповнена хабарів. Я жив непорочно, тож визволь мене і помилуй мене. Нога моя стоїть на прямому шляху, в зібраннях благословлятиму Тебе, Господи. Господь світло моє і Спаситель мій, кого мені боятися? Господь захисник життя мого, кого маю я лякатися? Якщо наблизяться до мене злочинці, щоби пожерти плоть мою, супротивники мої та вороги мої, та вони самі спіткнуться і впадуть. Нехай стане проти мене військо, не злякається серце моє, нехай війна почнеться проти мене, навіть тоді уповатиму. Одного я прошу в Господа, одного лише шукаю, аби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого, споглядати красу Господню і милуватися святим храмом Його.
Бо в день біди моєї Він прихистив мене у скинії своїй, сховав мене у сховку шатра свого, а нині підніс мене на скелю, дав мені згори дивитися на ворогів моїх. Обійду смолою жертовник Його і піднесу в скинії Його жертву з радісними вигуками. Буду співати і славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я кличу, помилуй мене і дай відповідь. Ти озвався у серці моїм, шукайте лице моє, і я шукатиму лиця Твого, Господи. Не ховай від мене лиця Твого, не відвертайся у гніві від раба свого. Будь помічником мені, не відкидай мене, не залишай мене, Боже, Спасителю мій, бо батько мій і мати моя полишили мене, але Господь потурбувався про мене. Навчи мене, Господи, шляхам Твоїм, і настав мене на пряму стежку, всупереч ворогам моїм. Не віддай мене на поталу супротивникам моїм, бо повстали проти мене свідки неправдиві і дихають насильством. Я вірю, що побачу благість Господа на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай буде сміливим серце твоє, надійся на Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не мовчи зі мною, щоб через мовчання Твоє я не став подібним до тих, хто сходить у могилу. Почуй голос благання мого, коли я взиваю до Тебе, коли здіймаю руки мої до храму святого Твого. Не погуби з нечестивими душу мою, не знищи мене з ними, що чинить неправду. Хто з ближнім своїм говорить про мир, проте в серці їх злоба. Воздай їм по ділах їхніх, по злих вчинках їхніх, по справах рук їхніх воздай їм. Дай їм те, чого вони заслужили, за те, що вони були байдужими до діл Господніх, до справ рук Його. Ти знищиш їх і не піднімеш їх. Благословен Господь, бо Він чув голос благання мого. Господь помічник мій і щит мій, на нього уповало серце моє, і Він допоміг мені, ожила плоть моя, і я прославлю Його піснею моєю. Господь міць народу свого і спасенна твердиня помазаника свого. Спаси, Господи, народ твій, і благослови здобуток твій, завжди паси і піднось його. Принесіть Господові, сини Божі, принесіть Господові молодих овнів, воздайте Господові славу і честь, воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові у дворі святилища Його. Голос Господа над водами, Бог слави прогримів, Господь, що сидить над великими водами, голос Господа сильний, голос Господа величний, голос Господа трощить кедри, трощить кедри ливанські Господня, і змушує їх стрибати, мов теля, Ливан і возлюбленого свого, мов молодого тура.
Голос Господній викресає стріли блискавок. Голос Господа стрясає пустелю, стрясає Господь пустелю Кадійську. Голос Господа примушує лани народжувати і оголює ліси, і в храмі Його кожен вигукне слава. Над безкраїми водами восідає Господь, сидітиме Господь царем повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь благословить народ свій миром. Я піднесу Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не дав ворогам моїм потішатися наді мною. Господи Боже мій, я покликав Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, визволив мене, коли я сходив у могилу. Співайте Господеві, вірні Його, славте святе ім'я Його. Бо гнів Його на мить, а ласка на все життя. Якщо надвечір здійметься плач, то вже вранці він переміниться на радість. Як жилося мені добре, то я казав, не похитнуся повік. Господи, з ласки Твоєї Ти дав мені красу й силу, але сховав лице Твоє, і я стривожився. Тоді прикликав я Тебе, Господи, і Богу моєму помолився. Яка користь Тобі з крові моєї, якщо зійду я в могилу? Невже порох прославить Тебе, невже він сповістить про вірність Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. І Ти перетворив плач мій на радість, розірвав мої вретища і оперезав мене веселищами, щоби славила Тебе душа моя і не замовкала. Господи Боже мій, довічно славитиму Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повік. Заради правди Твоєї спаси мене і визволи мене. Прихили до мене вухо своє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом допомоги і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти скеля моя і твердиня моя, заради імені Твого, веди мене і підтримуй мене. Ти врятуєш мене від тенет, що таємно розкинули на мене, бо Ти пристановище моє. У руки Твої віддам дух мій, бо Ти завжди визволяв мене, Господи Боже істини. Ти ненавидиш тих, хто шанує нікчемних і неправдивих богів, а моя надія на Господа. Буду радіти і тішитися ласкою Твоєю, коли побачиш біду мою, спасеш від скрути душу мою. Не віддаси мене в руки ворога, на просторі поставиш ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тяжко мені. Роз'ятрилися від горя очі мої, душа моя і нутро моє. У журбі життя моє дійшло до краю. Виснажилася від бідності сила моя, і кості мої заслабли. Знеславлюють мене всі вороги мої, і навіть сусіди мої я став страхіттям для знайомих моїх. Як побачать мене на дворі, тікають від мене. Вони забули мене в серцях своїх, як мертвого. Я став, немов розбитий сосуд. Чую про себе багато пліток.
Жах звідусіль збирається проти мене, змовляються погубити душу мою. Та я на Тебе, Господи, уповаю, кажу: Ти Бог мій. У Твоїх руках дні мої, врятуй мене з руки ворогів моїх і від гонителів моїх. Нехай осяє лице Твоє раба Твого, врятуй мене з ласки Твоєї. Господи, не дай мені осоромитися тим, що Тебе я покликав. Нехай нечестиві вкриються соромом і зійдуть до аду. Нехай заніміють брехливі вуста, що супроти праведного говорять беззаконня, з пихою та зневагою. Наскільки велика ласка Твоя, Господи, яку Ти зберігаєш для тих, хто боїться Тебе, яку перед синами людськими являєш до всіх, хто уповає на Тебе. Ти заховаєш їх у тайнику житла Твого від наклепів людських, переховуватимеш їх у шатрі своєму від язиків сварливих. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою в місті укріпленому, у сум'ятті моєму казав я: Ти відкинув мене від очей Твоїх, але Ти почув голос благання мого, коли я прикликав Тебе. Любіть Господа усі вірні Його, бо вірності шукає Господь, а тим, хто поводиться гордовито, Він відплачує злишком. Будьте мужні, нехай хоробрим буде серце ваше, всі, що уповаєте на Господа. Блаженний, кому відпущені беззаконня і чиї гріхи покриті. Блаженна людина, якій Господь не поставить гріха, і на вустах якої немає лукавства. Допоки мовчав я про гріх мій, знемагали кості мої від цілоденного крику мого. Бо вдень і вночі тяжіла наді мною рука Твоя, і я страждав, мов від тернових шипів. Та я відкрив Тобі гріх мій і не затаїв беззаконня мого. Я мовив: звинувачу себе перед Господом у беззаконні моєму, і Ти зняв з мене провину гріха мого. Ось чому кожен праведник молиться Тобі в час скорботи, і коли настане повінь, води не досягнуть його. Ти захист мій у скорботі, що охопила мене, Ти радість моя, визволи мене від ворогів, що оточили мене. Напоумлю Тебе і наставлю на путь, якою підеш, очі мої слідкуватимуть за тобою. Не будьте, мов кінь або мул, які розуму не мають, щелепи яких треба вгамувати повіддям і гнуздою, щоб вони підійшли до тебе. Багато скорбот нечестивому, а того, хто покладається на Господа, огортає милість. Веселіться перед Господом і радійте, праведні, торжествуйте всі чисті серцем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але й дітей Твоїх на діла милості піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як приємну жертву Тобі, як діло милосердя Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословіння. Пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку як непотрібні слуги зі страхом і трепетом наважуємося принести Тобі від глибини серця з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Убогу душу мою, що в гріхах прожила життя, відвідай, Господи, і як блудницю прийми й мене, і спаси мене.
Перепливаючи пучину цього життя, я потопаю через безліч моїх гріхів і, не маючи спасіння в думках моїх, кличу до Тебе Петровим голосом. Спаси мене, Христе, спаси мене, спаси мене, Боже, як людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Скоро вийдемо назустріч Христові, як ті діви, щоб почути солодкий голос Христа Бога нашого. Ідіть же всі, що любите небесну славу, приєднайтесь до мудрих дів, засвітивши свічки наші вірою. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, покайся раніше кінця Твого, бо суд неминучий для грішників і нестерпний. Взивай до Господа розчуленим серцем, згрішив я свідомо і несвідомо, щедрий молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Тобі, Господи, єдиному і незлобивому, сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю я, недостойний і взиваю, згрішив я, Господи, згрішив і недостойний поглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я ними облагав Тебе, єдиного, благого і милостивого. Очисти мене від гріха раніше кінця мого, бо страшне місце я маю пройти, коли відділюся від тіла мого, бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене проводжати і захищати. Тому припадай до Твого милосердя, не віддай мене тим, що хочуть уловити мене, щоб не потішалися з мене вороги мої, та щоб не сказали: Ти будеш наш. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не відплати мені за беззаконня мої, не відверни лиця Твого від мене, і хоч маєш покарати мене, карай милостиво і лагідно, а ворог нехай не посміється з мене. Ти погаси його гнів і спини всі його злі дії. А мені, милосердний Господи, дай дорогу до Тебе просту і легку, бо хоч і грішив я, але не звертався до іншого лікаря, і не простягав руки моєї до Бога іншого.
Отже, не відкидай мене, а почуй мене у благості Твоїй. Утверди серце моє страхом Твоїм, і нехай буде на мені благодать Твоя, Господи, що як вогнем попалить мої нечисті помисли. Бо Ти, Господи, світло вище від усякого світла, радість вища за всі радості, упокоєння вище за всякий спокій. Ти життя вічне і спасіння, що перебуває на віки віків. Амінь.